Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один в студії Мар'яна Лошак. І сьогодні ми говоримо про наступне. Два резонансні Д Т П в Ужгороді. Винуватці – суддя Ужгородського міськрайонного суду та працівник С Б У. Боротьба за землю. Закарпатські учасники бойових дій вимагають негайного виділення ділянок. Грація на воді. Більше двадцяти лебедів оселилися на річці в центрі Ужгорода. Рахівська ялинка стала головною красунею Закарпаття. двадцятиметрове святкове дерево встановили на площі Народній. Неспокійною видалася п'ятниця дев'ятого грудня для закарпатських патрульних та місцевих держслужбовців. Із різницею майже в одну годину у нетверезому стані за кермом затримали працівника С Б У та суддю Ужгородського міськрайонного суду. З подробицями Неля Янчук.
Від нас тікає машина. Б М В джип ікс п'ять, здається. Номерний знак не видно.
Двічі в одну річку увійдеш. Вдруге суддю Ужгородського міськрайонного суду затримують за кермування у нетверезому стані. Востаннє це трапилося в серпні цього року в Мукачеві. Тоді вміст алкоголю в його крові в одинадцять разів перевищував допустиму норму. Втім, тоді притягнути суддю хоча б до адміністративної відповідальності не вдалося. Справу закрили, кажуть, не вклались в терміни.
Судом було встановлено, що в його діях є склад адміністративного правопорушення, передбачений частиною першої статті сто тридцять. Однак в зв'язку з закінченням строків притягнення до відповідальності, строки складають три місяці, провадження у справі було закрито. Тривав довго процес, оскільки не було точно відомо місце реєстрації, місце проживання особи. Вже лише на запит суду було встановлено точну адресу, і після того з'являвся захисник, який відповідно ознайомлювався з матеріалами справи. Угу. Інше це все призвело до тривалого розгляду справи і в зв'язку з цим сплили строки.
І от через п'ять місяців та ж машина і той же суддя, але вже в Ужгороді. Близько десятої вечора патрульні помічають у водія забруднений номерний знак. На прохання зупинитися він не реагує. Натомість тікає від патрульних. Погоня тривала більше години.
Переслідувавши, ще проїхавши близько кілометра від траси, водія було затримано. Ним виявився одіозний суддя Ужгородського міськрайонного суду, який вже притягався до адмінвідповідальності за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Під час затримання водій вів себе неадекватно. Спочатку навіть наполягав, автівка не його.
Не з джипом, джип стояв у стороні.
Але ви на ньому приїхали, так?
Я на ньому нікуди не їхав, я стояв.
Просто джип як з'явився в полі?
Та я звідки знаю?
То не ваша машина?
Не моя.
Водія відвезли на експертизу до Ужгородського наркодиспансеру. Алкоголю в його крові не виявили. А от результати на вміст наркотичних засобів будуть відомі за тиждень.
Він тільки пам'ятає, що він був вдома, тут він вже оказався в наркодиспансері, тобто це також одна з ознак наркотичного сп'яніння, поведінка, яка не відповідає дійсності.
Прокуратура Закарпатської області відправила запит до вищого органу юстиції, аби ті застосували до судді Ротмістренка дисциплінарну відповідальність.
Відтак, якщо це вже вчинено повторно, прокуратура відреагувала відповідно до закону. Направлено відповідні матеріали голові Вищої ради юстиції для вжиття відповідних заходів дисциплінарного впливу стосовно судді Михайла Ротмістренка.
До слова, вже два роки суддя Михайло Ротмістренко не виконує свої прямі обов'язки. Його п'ятирічні повноваження закінчили ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. А переатестацію у зв'язку з реформою судової системи він досі не пройшов.
Фактично він ходить на роботу, але сьогодні за усним телефонним таким дзвінком нам було повідомлено, що він знаходиться на лікарняному. І тому, власне, зараз він не перебуває в суді.
Пішохідний перехід позаду мене вже охрестили переходом смерті, адже Д Т П там трапляються дуже часто. Останнє трапилось в п'ятницю о десятій вечора.
Саме на цьому переході, що на вулиці Минайській, водій здійснив наїзд на двох пішоходів. Чоловік, як стверджують патрульні, мав явні ознаки алкогольного сп'яніння.
А що ти знімаєш?
Вас.
Що ти знайшов? Нема питань. Я щось погане кажу?
Ні, нічого не покажете, крім того, що ви випивши, ви нічого не кажете погано.
А що ти вирішив, що випивши? Ти мене вже осудив?
Я бачу по тому, як вас шатає. Я бачу по тому, як вас шатає.
Ти мене вже осудив?
Я думаю, поліцейські теж відчувають запах алкоголю. Чи ви відчуваєте запах алкоголю?
Є. Є ознаки алкогольного сп'яніння, так.
Є ознаки.
Так.
Як виявилось пізніше, водієм виявився Олександр Лях, працівник Служби безпеки України. Там, кажуть, розпочали службове розслідування.
Розслідування буде проводитися об'єктивно і неупереджено, і за його результатами буде прийнято відповідне рішення. Позиція служб управління С Б У в Закарпатській області категорична. Співробітник, який вчинив правопорушення, відповідатиме згідно з чинним законодавством України.
Двоє потерпілих внаслідок Д Т П отримали травми легкої та середньої важкості. Одного з них госпіталізували, він перебуває в центральній районній лікарні.
За час проведеного в нас лікування стан набагато покращився. На даний момент він є задовільним, вид травм не є важкими, мають місце забої м'яких тканин кінцівок, голови, закрита черепно-мозкова травма і струс головного мозку.
Пацієнт був проконсультований суміжними спеціалістами і, в принципі, може бути через день-два виписаний на амбулаторне лікування.
Справою Олександра Ляха наразі займається військова прокуратура Закарпатської області. Судді Михайлу Ротмістренку, якщо експертиза таки покаже наявність в його крові наркотичних засобів, світить позбавлення прав керування на рік і штраф дев'ять тисяч гривень. Який суд буде розглядати його справу, поки що невідомо.
Штормове попередження оголосили закарпатські синоптики. тринадцятого-чотирнадцятого грудня на дорогах області очікується ожеледиця. Вночі тринадцятого грудня місцями туман, посилення вітру до двадцяти метрів за секунду, хуртовини. Температура повітря у вівторок вдень в області від нуля до п'яти градусів морозу, в Ужгороді до двох градусів нижче нуля. Водіїв та пішоходів просять бути уважними на дорогах. Боролися за батьківщину, зараз змушені відвоювати землю. Закарпатці, учасники бойових дій, звинувачують муніципальну владу Ужгорода у незаконній роздачі земельних ділянок. Міський голова, в свою чергу, стверджує, все легально. Черговий конфлікт виник в понеділок, дванадцятого грудня, під час громадських слухань, на яких обговорили план житлової забудови для учасників АТО. Деталі далі у сюжеті.
Що це таке?
Орден за розшатування ситуації в місті Ужгороді.
В, які, в якому... Значить, ш, ш, шанов, шановні, так сюди, шановні колеги.
О.
Скандал з криками та особистими образами. На таке видовище перетворилося обговорення проекту детального плану індивідуальної житлової забудови для атовців. Учасники бойових дій звинуватили міську владу у тому, що процедуру виділення земельних ділянок проводять з порушеннями.
Мені з скандалами видали були рішення на початку п'ятнадцятого року. Дотепер я не міг оформити свою землю. Рішення в мене було на десять соток. Коли наконець вже почалися тут розборки, мене викликають землевпорядники, кажуть, все, документи ваші готові. Дивлюся, у мене вже не десять соток, а сім соток. Я кажу, ну а де мої три сотки? А вона мені каже, землевпорядник, ну а дорога?
До того ж, військовослужбовці вимагають інформацію про кожного, кому виділили землю з початку проведення АТО. Це п'ятсот сімдесят сім ділянок. При тому, що зареєстрованих у військкоматі учасників бойових дій близько двох сотень.
Нас не, не цікавлять дані, де людина була, в яких гарячих точках, які військові частини. Просто фамілія, ім'я і можна би номер телефону, щоб група, яка складена вже в нашій організації, займалася уточненням, чи є така людина, учасник бойових дій, чи немає, чи отримала вона земельні ділянки, чи ні. Тобто беремо на себе ініціативу перевірки цих всіх земельних ділянок і все остальне.
Міський голова Богдан Андріїв стверджує, землю надавали лише учасникам бойових дій, а інформацію, яку вимагають військовослужбовці, міська рада надіслала військовому комісаріату. До того ж, вона є у публічному доступі. Подібні звинувачення називає політичними провокаціями.
Виключно земельні ділянки в цьому році ми надаємо тільки учасникам антитерористичної операції. Іншим категоріям громадян ми відмовляємо про надання земельних ділянок. Хтось от цих молодих людей накручує для того, щоб комусь щось там вручати, якісь там шатуни чи якісь ленти георгіївські, розумієте? А є, є повністю офіційна інформація, для яка є доступна будь-кому в нашій країні. От зараз відкриваєте сайт Ужгородської міської ради, є перелік адреси, де вони надані і кому вони надані.
Проект житлової забудови, який відійшов на другий план, присутні все ж одноголосно підтримали. Відтак, на десяти з половиною гектарах колишніх фруктових садів на вулиці Загорській планують звести своєрідний мікрорайон для військових.
Там можуть бути і торгові комплекси, і е, різні соціальні об'єкти, для того, щоб можна було той квартал нормально життєдіяльності для людини. Та? А крім того, заплановано сто сімдесят ділянок до семи сотин. Тобто ми бачимо, що дуже мало землі є, тому ми обмежили так до семи сотин.
Після затвердження детального плану виконавчим комітетом міськради його подальшу долю вирішуватиме Державний комітет земельних ресурсів.
Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ. Це свято представників механізованих, танкових і ракетних військ, артилерії, армійської авіації, розвідки, протиповітряної оборони, інших спеціальних військ, частин та установ логістичного забезпечення. Патріотизм, професіоналізм та готовність до виконання найскладніших завдань на полі бою стали нормою службової діяльності. У складі сухопутних військ сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна механізована бригада захищає цілісність держави в протистоянні з агресором. Тож вітаємо наших хлопців зі святом. І справжню рятувальну операцію довелося провести прикордонникам на ділянці Мукачівського загону. Дві жінки, які намагалися незаконно перетнути кордон, помітивши наряд правоохоронців, вдалися до втечі через канал, провалилися під кригу і почали тонути. На порятунок жінок кинувся старший прикордонного наряду. Він витягнув порушниць на суміжну сторону, де угорський прикордонний наряд надав жінкам першу медичну допомогу. Також неподалік кордону прикордонники затримали двох громадян В'єтнаму та чотирьох громадян Індії. Їх подальшу долю вирішуватиме суд. Заступник міністра охорони здоров'я Олександр Лінчевський зустрівся з медиками Закарпаття та студентами медичного факультету. На зустрічі обговорили зміни, які відбуватимуться в медичній сфері та, зокрема, запровадження страхової медицини в країні. Така система повинна запрацювати у дві тисячі сімнадцятому, і з того часу українці не будуть прив'язані до медзакладу за місцем проживання, а зможуть обирати сімейного лікаря самостійно та укладати з ним договір.
Оплачуватимуться послуги такого медика із бюджету, а розмір ставки залежатиме від кількості пацієнтів.
З сімейним лікарем тут просто він вклав договори з сім'ями, з родинами, і ось ми вже бачимо, тобто скільки грошей, тобто він нам закрив дві тисячі людей, ось ми йому, йому гроші нараховуються. З лікарнею складніше, особливо з невідкладною хірургією. Тут це воно не передбачувано, більше того, в обласній щось є, як якесь відділення, в міській немає. Тому е, там ведеться робота, там інший механізм нарахування грошей. Але принципово е, вже з вісімнадцятого року, куди йдуть пацієнти, туди йдуть гроші. Там буде трошки інший механізм, і лікарям лікарень, стаціонару, хірургам не доведеться вкладати договори, а там буде по факту звернення, тобто скількох прооперовано, стільки грошей отримано.
Більше двадцяти лебедів оселилися в центрі Ужгорода. Річка не замерзла, тож пернаті можуть вільно плавати та харчуватися. Така велика кількість пернатих вперше зібралася на Ужі. Перелітні птахи вже стали своєрідною окрасою зимового міста.
Лебедям, які днями знову повернулися на води Ужа, морози не страшні, адже вони перебралися до нас із більш північних територій, де температура повітря в грудні значно нижча, ніж в Ужгороді. Цього птаха дуже шанують на півночі. Лебідь – символ Фінляндії. Штраф за вбивство білоперого лебедя – дві тисячі євро. Під час холодних північних зим пернаті мігрують у більш теплі краї. Часті гості лебеді і на Ужі. До них уже давно звикли мешканці міста. Та й пернаті не бояться людей, які нерідко підгодовують білих красенів.
Ну, такі красиві, вони такі, ну, дуже милі, ці пташки. Мені дуже подобаються.
Ми позавчора, по-моєму, з жінкою рахували, так до кінця не вирахували, двадцять чотири чи двадцять п'ять було. От, дуже класно, звісно. Ще хтось писав у Фейсбуці, що на кар'єрі на озері вроді теж зимують. Ну це дуже добре.
Лебеді – це символ любові і кохання, тому я думаю, вони принесуть Ужгороду побільше хороших моментів.
Хорошо, что прилетели. Мы ходили с внучкой смотреть, кормить. Надеемся, что всегда будут прилетать.
Це, може, одно із небагатьох моментів нашого життя, які приносять нам тільки позитивні враження. Тому я сюди ходжу. Годую хлібом, а на сьогодні от маю вже зерна і намагаюся трохи підкормити, привчити їх до зерняток.
Орнітологи та захисники природи б'ють на сполох і не радять підгодовувати лебедів хлібом. Для птахів він не тільки не корисний, а часом навіть шкідливий.
Хліб – це не є їхня природня їжа. Ну, по-перше, туди входить борошно, входить туди різні елементи, які не є корисні для них. Вони можуть, навіть велика кількість хлібу може привести до загибелі цих тварин, тому не варто їх підгодовувати хлібом. Оскільки вони все-таки фільтратори і живляться досить специфічною їжею, то навіть важко сказати, чим можна підгодовувати. Є е, варіанти, це підгодівлі дрібно нарізаною, наприклад, рослинною їжею, Але це також специфічно, це також не зовсім їх стосується.
Серед трьох відомих різновидів лебедів на Ужі оселились білопері лебеді-шипуни. Вони охоче позують перед об'єктивами фотокамер і мирно плавають поруч з качками. Зараз у пернатих період линьки, тому вони вкрай вразливі.
Період линяння, оскільки лебідь – це дуже крупний птах, він сягає порядка п'ятнадцяти кілограмів. Найкрупніші з них були до двадцяти чотирьох кілограмів, але це в штучних умовах, тобто це не природні птахи. Так? І е, в період линьки вони не можуть стати на крило. Крім того, вони зустрічаються із своїми малятами, які ще не подорослішали і також не можуть стати на крило. Ви можете це спостерігати, бо дорослий лебідь, він має біле забарвлення, а, скажімо так, цьоголіток, та, він має темніше забарвлення. Тобто ви можете це бачити. Тобто, ну, в такому випадку вони також затримуються навіть у разі морозів.
Спеціалісти припускають, що ці лебеді милуватимуть наше око до кінця зими. Їм потрібна відкрита водойма, а якраз в межах Ужгорода річка рідко замерзає. Але якщо це і трапиться, і Уж вкриється кригою, на допомогою птахам, як і людям у надзвичайних ситуаціях, прийдуть рятувальники і прорубають лід.
Сьогоднішнього вечора в переддень свята Андрія традиційно молодиці та юнаки гадали, щоб знати, якою буде їхня друга половинка. Традиційних ворожінь в Україні було чимало, і найчастіше дівчата кидали чоботи за ворота. Ніс чобітка й вказував сторону, звідкіля буде суджений, а ще пекли калачі, які згодовували собаці. Чий з'їсть швидше, та дівиця й вийде заміж першою. У радянський час вечорниці були заборонені, з ними, як і з залишками язичництва, боролася і церква. Нині традиційне дійство почали відновлювати та все частіше залучати молодь. Рахівська ялинка стала головною новорічною красунею Закарпаття. двадцятиметрове святкове дерево вже встановили на площі Народній. У пошуках найгарнішого новорічного атрибуту наші журналісти подолали неблизький шлях на Гуцульщину і повернулися звідти вже з ялинкою. Як це було, розкаже Вероніка Мороз.
дев'яте грудня на календарі, на носі новорічно-різдвяні свята, а головна площа області і досі без новорічної ялинки. Тож телеканал «Тиса» вирушає на пошуки головної цьогорічної красуні. П'ята п'ятдесят на годиннику, а попереду у нас майже двісті п'ятдесят кілометрів шляху в гори.
Гірська дорога привела нас до урочища Козьменщик. Минулорічна головна ялинка краю виросла саме в цьому місці. Зараз прийшла черга її сусідки засяяти новорічними вогниками.
А ми уже в краю гуцулів та смирічок. За кілька кілометрів від Ясіня нам таки вдалося віднайти найкращу ялинку дві тисячі сімнадцятого року. Зараз біля неї уже клопочуться лісівники, а вже зовсім скоро закарпатська дітвора водитиме хороводи навколо новорічної красуні.
Це ялинка росла у Лежищенському лісництві Ясінянського лісгоспу. Вік є вісімдесят п'ять років, висота двадцять метрів і діаметр у комлі цієї ялинки біля п'ятдесят два сантиметри.
Лісівники зауважують, вісімдесят п'ять років для ялинки, як і для людини, вік поважний. Поверхнева коренева система вже скоро б ослабла, а оскільки дерево росло на схилі берегу ріки Лазещина, то за кілька років під своєю вагою воно просто повалилось. Всього кілька хвилин роботи лісівників, і ялинка повисла на крані. Нижні гілки зв'язали так, аби при транспортуванні дерево не пошкодилось. Тут також знайшли майже десятиметрову ялинку, яка прикрасить атріум обласної адміністрації. Обидва дерева завантажили на спеціально обладнаний автомобіль. На ньому вони попрямували до обласного центру.
А ми з ялинкою вже в Ужгороді красуню майже встановили, а за три дні її вберуть у новорічні шати. Кілометр гірлянд та майже пів тисячі кульок. Перша з них, між іншим, буде наша, телеканалу Тиса один.
Прикрашати будемо її в тому ж стилі, що й минулого року. Гірлянди будуть фактично, загальна більшість тих самих, трошки докуповується нових замість вибувших, поламаних, пошкоджених, одним словом. А так само буде прикрашена кульками. Вони цього року будуть сріблястими, яскраво-червоними, ну, з нагоди року вогненного півдня.
На закупівлю додаткових гірлянд витратять ще двадцять тисяч гривень. Також біля ялинки планують встановити ілюміновану фігуру ведмедя. А вже наступної весни площа Народна обзаведеться живою сріблястою ялинкою. Щоправда, поки молодою, а доки вона буде рости, паралельно на Новий рік таки будуть встановлювати зрубані дерева.
Прийнято рішення Геннадієм Москалем посадити живу ялинку на площі, от на тому невеличкому газончику, де розарій. Вона буде якраз гарно гармоніювати з ялинками, які стоять біля медичного факультету.
Новорічні вогники запалають на головній закарпатській ялинці вже дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая. Тоді ж біля неї проведуть перші святкування.
Цим завершуємо. У студії для вас працювала Мар'яна Лошак. Гарного вечора і до зустрічі.